Всім привіт! Сьогодні Умний Чикен. Не забудьте поставити лайк і підписатись на мій канал і поставити колокольчик. Сьогодні вам покажу Лего Мрія. У вас тільки два турбо. У мене просто не хватає детальок. А тут кабіна пілота. А ось іще один, тільки я тут не достроїв. Думаєте, тут не відкривається? От це як там? Забув. Воно відкривається. Що там? І тут можна що хочеш поставити. Воно навіть вміє їхати. Коротше, всім пока. Сьогодні був Умний Чикен. Всім пока!